Кожен штурм, він індивідуальний, кожен польот — це індивідуальний опыт. Тобто, е, з кожним польотом ми розвиваємося.
Ну, це со сторони я ж бачу, він летить, не вражає, до- доповідь йде, що я не вразив, по- заглушили. Сразу в нього в голові вже відкладається, якщо у нього заглушили так, він міняє своє обладнання. Це дуже швидко робиться. Це таки куча проводов, модулів, він повинен прийняти правильне рішення, правильно це все сложити, снарядити і полетіти вже на іншій частоті, іншим дроном. Це дуже важко і це швидко, дуже, швидко він повинен зробити. А якщо просто тупо будеш повторювати отак от по книжці, ну не будеш креативити, то нічого в тебе не вийде.
Пілот — це він нуль без своєї команди, що я хочу наголосити. Е, без водія ми не доїдемо, ми не виїдемо. Без сапера дрон е, не детонує. Без коригувальника я не зорієнтуюсь так. Ми постійно адаптуємося, постійно вони щось придумають, ми придумаємо протидію, вони щось придумають, ми протидію, і ми постійно так гонимося друг з другом. Тобто ми не стоїмо на місці, вони не стоять на місці. Ворог е, сильний, і вони сунуть постійно.
Набагато легше, е, л- ну як, легше підготувати пілота і з- в подальшому сколотити з нього кваліфікований екіпаж. Но пілот без інженера это, е, ну, це, це буде працювати неефективно.